Супи, які можна просто покласти у кишеню, а ще вакуумовані пастила, ковбаски, горішки з медом. Усе це ніжинські волонтери виготовляють для наших захисників. З початку повномасштабного вторгнення на Ніжинщині, як і в будь-якому куточку Чернігівщини, люди організувалися. Хтось взяв до рук зброю, щоб дати відсіч ворогу, хтось тримав тил. Зібралася ціла когорта однодумців, яка вирішила допомагати військовим. Такий кухарський підрозділ сформувався під час поїздки на Сумщину, розповідає координатор Наталія Забіла.
Передавалися а, рації, передавалися тепловізори, а, бо ну, ми взагалі-то так злегка цим займалися всім. І передавалися супи сухі від Київської кухарської сотні столиці. Ось. І самі військові сказали, що Наталка, чого так мало, давай все більше і більше і більше. Їхать, їдучи назад, я зателефонувала Костянтину Смолію. Кажу, слухай, ну де ж в Ніжині в чотирнадцятому році це все робилося, давай пошукаємо, може ці сушарки є і щось запустимо.
Придбана за кошти одного з засновників зграї перша сушарка була у волонтерів через два тижні. Проте замовлень ставало все більше, тож прийняли рішення придбати ще.
Її однієї мало, і була куплена за кошти фонду друга сушка. Я вам скажу, що через рік, в двадцять третьому році, в вересні, на день народження Костянтина Смолія, ми купили третю сушарку. Ну ось розумію, що кожен день народження когось із засновників кухарської зграї приносить якісь <laughs> матеріальні вигоди самої кухарської зграї.
Громадську організацію «Кухарську зграю» заснували п'ять небайдужих ніжинців, але людей, які допомагають та працюють, виготовляючи харчування для військових, набагато більше.
У нас сила силенна. На День волонтерів в грудні я намагалася підрахувати, скільки ж людей зав'язано на зграї і волонтерить, допомагає в будь-який е, момент. І я вам скажу, що було нараховано більше шістсот осіб. Це ті, що на постійній основі нам допомагає. Хтось добуває городину, привозить, хтось сушить вдома, хтось вирощує городину, хтось приходить на зграю, фасує, хтось не кожного дня, хтось знає, що за ним закріплена цибуля, і він по е, там, суботам повинен прийти, там сніг, град, землетрус. Дівчата приходять і труть ту цибулю в неймовірній кількості. Багато хто просто вдома чистить е, цибулю, моркву, буряки для того, щоб потім переробляти все це.
До збору овочів долучаються і Ніжин, і населені пункти району. Усім діляться небайдужі люди. Цибуля, капуста, буряк та морква – це чотири основні інгредієнти для сухих супів та борщів. На початку роботи волонтери мали невеликий асортимент, проте майже за два роки роботи змогли розширити різноманітність сублімованої продукції.
Зараз ми виготовляємо дев'ять супів, дев'ять видів супів, три види молочної каші, Є узвар, у нас є смаколики, у нас є сухарики з спеціями, у нас є безліч іншої продукції. Ми маринуємо капусту, квасимо капусту, квасимо помидори, ми безпосередньо займаємося пастілою, ми готуємо мед з горішками. Ми, ну, тобто все, що не потрапляє до нас в руки, все перетворюється на смаколики і підтримку для наших З С У.
До виготовлення продукції долучаються й освітяни. Діти допомагають нарізати, фасувати та обробляти продукти. У виготовленні молочних каш, узварів та супів волонтерам допомагають учні, ліцеїсти та дошкільнята. Роботи вистачає усім.
За допомогою ліцею я почала волонтерити, починаючи від в'язання сіток, закінчуючи зграєю вовченят. І, на мою думку, це дійсно важливо, адже наразі у кожного з нас є можливість, щоб почати волонтерити. Кожна людина може зробити свій внесок, і він може починатися як прийти на зграю і допомогти, або принести своїх продуктів.
Молодь залучається до всіх процесів і не цурається ніякої роботи. Миють і чистять на рівні з дорослими.
Для мене молодь, яка ходить до нас і допомагає, це приклад, це впевненість в майбутньому, впевненість в тому, що Україна буде і буде гарною, процвітаючою, сильною країною. Спілкування з молоддю надихає взагалі навіть, напевно, більше, ніж спілкування з військовими. Бо ти розумієш, що за тобою стоїть сила силенна дітей, сила силенна молодих людей, які готові рвати в силу своїх можливостей і працювати в будь-яких умовах, аби тільки все було добре і була скоріша перемога.
Я щаслива, що я разом з кухарською зграєю вовченят можу допомагати Збройним силам України.
Зокрема, найменші залишають малюнки та пробки, які волонтери потім передають воїнам разом із продукцією. Деякі юні вовченята говорять, зграя для них стала другим домом.
Вовченят я вже ходжу як до себе додому. Тут мене вже навчили готувати, прибирати, я вже навчилася всіх процесів. Я знаю, що це допоможе нашим воїнам З С У, тому я стараюся та викладаю на повні, повні свої сили.
Волонтери зграї вовченят працюють не за гроші, а задля наших військових, задля нашої перемоги, задля скорішого миру. Олександра Трішина, Наталія Рульова. Час новин. Ніжин.